Привіт! Сьогодні поговоримо, як правильно дбати за вашими рослинами. Всі добрива працюють на одну мету – це дати рослині поживні речовини, але відрізняються формою, швидкістю дії та зручністю використання. Хочете без мороки? Беріть осмокот. Він для тих, хто не хоче часто підживлювати. Добриво з повільним вивільненням. Гранули вкриті оболонкою, які віддають поживні речовини поступово від трьох до п'яти місяців, вносимо одразу в ґрунт. Комплекс професійних мінеральних добрив, таких як Мікро, Броу, Блум. Для тих, хто хоче максимально контролювати живлення на кожній стадії росту. Дає повний набір мікро- і макроелементів на різні стадії росту. Треба змішувати і розводити уважно по інструкції. Витяжка з ґрунту – рідке добриво на основі натуральних екстрактів ґрунту. М'яке і безпечне, підходить навіть для ослаблених чи примхливих рослин, можна використовувати постійно. Треба швидко підживити рослину. В нагоді листкова підживка. Це швидка допомога при стресі або нестачі мікроелементів. Розпилюють по листю, швидко засвоюється через листову поверхню.